Пані та панове, доброго вам дня! На зв'язку з вами Лис. Радий бачити вас на своєму каналі. В цьому відео я трохи розкажу про цей канал, що тут буде відбуватися, що ми будемо з вами знімати на цьому каналі і так далі. Отже, у цьому відео <clears throat> ви почуєте, що на цьому каналі будуть зніматися різні міні-ігри, різні ігри з сюжетом, які ви можете порекомендувати в коментарях нижче під відео. Дякую, що переглядаєте це відео. Дуже радий, що ви приділили мені свою увагу. Тому давайте не будемо тягнути. Приєднуємося зразу в каточку. Зіграємо ми на початку тут стандофчик. Далі що? Так. Що можу тут сказати? В стандофі я трохи шарю, трохи вмію грати. Тому я знайшов навіть спосіб, де можна з шансом 50 на 50 заробити, ну, не 100, ну, плюс 40 голди за один раз. Серйозно вам гарантую. Прям железно. Але це вже розкажу в наступному відео. Тому що у нас лежить такий чувачок. Надіюсь, для першого відео це підійде, все буде нормально, все буде геніально, совсем не тяжело. Найс. Блін. Плохо дело. Я трішки прихворів. У мене насморок, нежить. Давайте разом з вами розвивати україномовний, забирати нафіг русню, нам не надо. Давайте разом записувати з вами цікаві відео для людей, щоб кожен кайфанув собі просто от души. От зайшов такий на ютубчик, зайшов свого любимого блогера, взяв чайочок, бахнув собі і тобі тупо кайфи. Все, ідеально. Гениально и совсем не тяжело, як деякі кажуть. Ну, ладно. Раз хедшот. <gasps> Це було подстава года. І так, я надіюсь, вам сподобається цей канал. Надіюсь, ви підтримуєте мене підпискою, лайком, коментарем. Тому що знімаю я це перше відео. Трохи хвилююсь, якщо чесно. Не знаю, що вам такого цікавого сказати. І опыта у мене, в принципі, мало. Но я надіюсь, вам сподобається. І так.
Так. Ставим хедшот. Вот вам і так. За звук я вибачаюсь. Може, в перший час буде поганий звук, но це вже таке. Зі звуком я порішаю. Зі звуком я порішаю. Щось придумаю. Надіюсь, відео вам сподобається. Я надіюсь, я дуже сильно хочу, щоб людям сподобалось моє відео. Буду записувати, буду розвиватись на ютубі, на цій платформі. І я так поняв, що ви просто також будуть на цьому каналі і стріми. Цікаві, класні стріми, я вам це гарантую. Ми будемо з вами дивитися навіть мультики якісь цікаві, я так знаю, що в тренді. Або, можливо, щось своє придумаємо. Фу, криса. Таких ми не уважаємо. До речі, я хотів запитати у своїх глядачів. У вас часто попадаються софтери? Бо у мене да. Я каточки граю, у мене часто софтери попадаються. Тому пишіть, хто софтер. Будемо перевіряти, хто у нас чесно грає, хто ні. Перевіримо з вами. Відео це буде коротке, не хочу затягувати тут, якось щось придумувати. І виложу. Минут лишається. Найс. Можете також собі чайочок, печенько під відео. І я думаю, вам буде нормально. І так, коси. Кстати, ми ще можемо записувати відео по КС, можемо записувати відео по навіть тому самому Fortnite. Та взагалі по любим іграм. Папір, фу. У мене патронів не стало, ёлки-палки. Ёлки. Капець. Так, пацани, зараз буде потна каточка. Кінець каточки. Зараз будемо врубати софт. Шучу. Або ні. Ладно. Дякую за перегляд цього відео короткого. Надіюсь, вам сподобалось, хоча не знаю, що. Добре. До нових зустрічей.